Легше позбутися тарганів у своїй голові, ніж позбутися їх у гуртожитку. А що скажуть наші студенти? Доброго дня, на яку спеціальність ви вступили?
071 облік і оподаткування.
Чому саме цю спеціальність обрали?
Бухгалтер. Бізнес. Це круто.
Бабки. Як вам враження від водника? Аго тиждень. Як вам НУВГП?
Прекрасно, я дуже сюди хотіла, справді.
Да, на яку спеціальність вступили?
На геолога 103 науки про землю.
Да, що будете робити після закінчення водника?
Ну, побачимо.
Як вам о тиждень?
Класний, дуже класний, дуже багато цінної інформації. В загальному нові знайомства. Супер.
Яке ваше враження від НУВГП?
Чудово, нам все подобається. Мої одногрупники сказали, що цей заклад дуже чудовий, тут дають дуже багато знань. За цих 3 дня ми зрозуміли, що цей заклад просто во. І да, ми будемо тут навчатися і радуватися житті.
Вас хтось це змусив говорити?
Ні, все добровільно.
Яку спеціальність обрали?
Да. Кібербезпека та захист інформації. 125-та.
Ви знаєте, що таке автомат?
Ні.
А у воднику що таке автомат?
А, тобто залік автоматом ставлять чи що?
Да.
Да?
Що таке модуль?
А, якийсь тест на 20 запитань.
Ні, він не на 20 запитань, він на 20 балів.
А, на 20 балів, так, я переплутала.
Як спеціальність обирали? На втик?
А, ні, дуже давно хотіла.
Да, на кого вступили?
Так, на журналіста.
Журналіста?
Так.
Клас. Яке ваше враження від НУВГП?
Ну, мені дуже сподобалося. Я навіть не очікувала, що він буде такий сучасний, і тут стільки всього цікавого. Я вже записалася на східні танці театральні, ще там куча всього, і <laughs> там буду вже вибирати собі щось.
Да? Як вам тиждень?
Угу. Ну, це неймовірно просто. <laughs> Є час адаптуватися якось до університету і навчання.
Кажіть ваші враження від НУВГП.
Круто, вообще, мені нравиться дуже, але ну, я прогуляв дві пари вже.
Як вам тиждень?
Ну, в цілому, чітко все.
Кажи правду, всі пари прогуляв.
Ладно, всі.
Яку спеціальність обрали?
174-ту. Автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології.
Клас. Будете ходити далі на пари?
Да.
Точно.
Другий тиждень, да.
А третій?
А третій ні.
Тобі подобається?
Через тиждень буду. Ну.
Що таке автомат?
Це Калашников. <laughs> Стрілять.
Це коли ставлять автоматом, це зараховують оцінку там. Йоу.
Ваші емоції від водника?
Ой, дуже добре. Ну, поки що я чесно не знаю, що буде далі, бо... Але весело.
Да. Яку спеціальність обрали?
Культурологія.
Чому саме ця?
Ну, вона з історією пов'язана трошки. Але не повністю, да.
Да, любите історію?
Да.
Да.
Да, як вам тиждень?
Чудово, легко, поки що.
Поки що. Тільки поки що.
Да.
Скоро будуть моди.
Не хочу.
Не хочете?
Не хочу. Не хочу вчитися.
Знаєте, де деканат?
Ну, типа, да. В другому корпусі десь чи другий, чи четвертий поверх.
Да, якщо що, там заява на відчислення пишеться.
Я запам'ятаю.
Розказуйте, як вам перший тиждень у Водніку?
Нормально.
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 Да. Які ваші враження?
Да. Кайфові.
Що ти?
Кайфові.
Знаєте, що таке апендицит у Водніку?
Ні.
А штани у Водніку?
Ні.
А автомат?
Автомат. Калашникова. Знаю.
Ще один є.
Ні, не знаю.
А модуль?
Не знаю.
Яка найбільша пара сподобалась вам?
Перша.
Перша це яка?
На фізкультурі.
На фізкультуру?
Да.
Прогулювали вже пару?
Ще ні.
Ще ні, а плануєте?
Не знаю, як піде.
На бюджеті, контракті?
Бюджет.
Яка спеціальність?
Галузева МБ-11.
Знайшли вже собі друзів?
Ну а як же?
Картоплю в когось стирили?
Свою привіз.
Я вчора вибрав.
Вибрав?
Да.
Багато?
Та нормально, вродила нормально.
Вродила?
<laughs> Водний буду кормити.
Вручну копав? Водний?
Да, кормить буду.
Що таке модуль?
Ну, це типа як контрольна.
Да.
Нам так сказали, по-простому.
А що таке автомат?
Автомат?
Автомат.
Автомат? Оружие.
Курю.
А. Б.